Готували ми сьогодні рулет тірамісу без додавання яєць. Нам знадобиться для крему двісті мілілітрів вершків тридцять три відсотки, дві столових ложки цукрової пудри, все це збиваємо міксером на бистрих обертах. Додаємо двісті п'ятдесят грам маскарпоне, збиваємо ще десь дві хвилинки. Тут мені ще знадобилася карамель, рецепт у мене є на сторіночці, так що заглядайте. Потім ми заварюємо каву, крепку каву, додаємо дві столових ложки коньяка і обмачуємо наші савоярді. Викладаю савоярді на харчову плівку, так буде набагато зручніше скручувати рулет. Проливаю все кремом, вирівнюю, потім проливаю все карамеллю і вже крутимо рулет. Рулет скручуйте тугенько та в харчовій плівці. Залиште його на три години у холодильнику. На дощечку і три години забувайте за нього. Потім перекладаєте, посипаєте все це какао і вже можна насолоджуватись смаком. Заглядайте до мене на сторіночку, там багато чого цікавого ви знайдете на свій смак. Всім дякую!